Доброго дня! Сьогодні в гості до нас на будівництво завітав міський лікар-алерголог Віталій Борисович. Віталій Борисович, скажіть, будь ласка, які ваші перші враження від нашого будинку з конопель?
Доброго дня. Перші враження позитивні. Мені дуже сподобалось, як будиночок зовні виглядає, так і всередині. Тут дуже затишна атмосфера, приємно спілкуватись, навіть такого ехо нема під час спілкування.
Так, це правда. Яка ваша експертна думка на рахунок користі проживання в такому будинку, який побудований з природних екологічних матеріалів?
Ну, знаєте, враховуючи будівельні матеріали, процес виготовлення даного будинку, а також проведені лабораторні дослідження по мікроклімату в даному приміщенні, можна дійти до висновку, що в людей, в яких підтверджена алергія до побутових алергенів, таких як кліщі домашнього пилу, різні види мікроплісняви, альтернарія, кладоспоріум та інших, можна дійти висновку, що при проживанні в такій будівлі частота та важкість загострення основних захворювань буде значно знижена.
Зрозуміло, і це, я думаю, дуже добре. Скажіть, будь ласка, чи багато в Україні людей з алергіями і наскільки це є великою проблемою, коли в сім'ї дитина алергік?
Чіткої статистики по Україні взагалі на сьогоднішній день немає, але мова йде про те, що останнім часом, та й взагалі за 100 років, поширеність алергічних захворювань значно виросла. Це пов'язується з багатьма факторами. Один із них – це навіть і викид СО2 в зовнішнє середовище. В Україні цей показник може бути від 5 до 50% населення. По прогнозам науковців, це може бути навіть кожна четверта людина в майбутньому страждати на алергічні захворювання. І якщо ми беремо оптимальний показник вологості в даному приміщенні, да, по лабораторним показникам, це 51-52%, то інтенсивність розмноження кліщів домашнього пилу чи мікроплісняви в такому приміщенні буде значно знижена.
Розумію. І хочу погодитись з вами і сказати, що технічна конопля є екологічною рослиною від початку її вирощування до фіналу переробки, оскільки не потребує додаткових хімічних речовин у використанні в цих процесах.
Угу.
І наостанок хотіла би вас запитати, чи рекомендували б ви людям, які страждають на алергії, проживання в будинку з природних матеріалів і в нашому випадку з технічної коноплі?
Так, враховуючи даний процес виробництва будинку, показники, так, якщо з точки зору алергології, то так, я би рекомендував би такі будиночки. І думаю, що якість життя, особливо і діток, яких часто зараз зустрічається атопічний дерматит, якщо він асоційований з алергією, да, з чутливістю до побутових алергенів, то якість життя такої дитини і взагалі всієї сім'ї буде значно краще.
Супер, дякую. І як результат, я думаю, ви погодитесь зі мною, що за такими будинками з екологічних матеріалів, в нашому випадку з технічної коноплі та вапняного в'яжуча, майбутнє.
Так, думаю, так. Чим більше людей буде переходити на екологічні чисті матеріали, тим буде краще і якісніше наше майбутнє.
Супер, дякую. Тоді дякую вам за зустріч.
І вам дякую.